Заробляли на збуті кокаїну у комендантську годину до 500 тисяч доларів щомісяця. Правоохоронці викрили масштабну схему. Ділки так званого стартапу створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку 24 на 7. Для конспірації організатор вів усі перемовини з іншого телефону з іншими учасниками, забезпечував їх наркотиками та ретельно підбирав кур'єрів.
Для просування та розширення бізнесу ділки створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку наркотиків 24 на 7. А щоб пересуватися авто в комендантську годину, використовували посвідчення волонтерів, липові перепустки та документи різних держустанов.
Наркотики торговцям передавали поштою, ховаючи їх у флаконах з шампунем. Ціна за грам кокаїну з доставкою в комендантську годину складала 250 доларів, в день – 200 доларів. Лише в нічний час доби ділки щомісяця збували до 2000 доз кокаїну, а це майже півмільйона доларів чистого прибутку. Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Санкція інкримінованих статей передбачає покарання до 12 років в'язниці з конфіскацією майна.